Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Наш світ наповнений чудесами, і ми відчуваємо себе в ньому звичайнісінькими істотами. Та насправді це не так. Люди вже давно навчилися генетично еволюціонувати по різним якостям. Здатність змінювати своє тіло – це безумовно талант, хоча при цьому і можуть виникати деякі ускладнення. Та незважаючи на це, люди продовжують жити з такими проблемами. Тому сьогодні ми відрахуємо 10 найбільших людей, які коли-небудь існували на нашій планеті. 10-те місце – Яо Мін, китайський баскетболіст, спортивний коментатор. Грав за команду Х'юстон Рокетс в NBA на позиції центрового. Народився 12 вересня 1980 року. На момент виступів в NBA його зріст становив 2 метри 29 сантиметрів. Прапороносець збірної Китаю на відкритті Олімпіади в 2004 році в Афінах та Олімпіади 2008 року в Пекіні. Обоє батьків Яо у минулому професійні баскетболісти. Зріст його батька 202 сантиметри, а матері 190 сантиметрів. Дев'яте місце – Хафтор Бьорнсон. Якщо ви являєтесь фанатом популярного серіалу «Гра престолів», швидше за все ви впізнаєте цю гору чоловіка. Але акторство – це не зовсім те, де він зміг розкрити повністю свої таланти. Народився Хафтор 26 листопада 1988 року, Рейк'явік, Ісландія. Зріст 2 метри 6 сантиметрів, вага 180 кілограмів. Займався баскетболом, але був змушений завершити кар'єру після травми коліна. Далі почав займатися стронгом, де найкраще реалізував свої таланти. Найсильніша людина Європи 2014 рік, найсильніша людина планети 2018 рік. 4 рази, починаючи з 2011 року, стає найсильнішою людиною Ісландії. Восьме місце – Денис Ципленков. Після того, як він зрадив свою державу, язик не повертається назвати його українцем, але ж народився 10 березня 1982 року, Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна. Багаторазовий абсолютний чемпіон світу по армреслінгу серед професіоналів, неодноразовий переможець та призер Кубків Росії по силовому екстриму, атлет професіональної ліги силового екстриму. Унікальність в тому, що він має неймовірно гігантські руки, іноді здається, що вони оброблені в фотошопі. Зап'ястя Дениса більше 24 сантиметрів в обхваті. При цьому зріст атлета 185 сантиметрів, вага 140 кілограмів. Сьоме місце – Роберт Оберст, людина з неймовірною щільністю м'язів. Народився 20 грудня 1984 року, зріст 2 метри 1 сантиметр, вага 170 кілограмів. Американський професійний стронгмен. Був фіналістом змагань найсильнішої людини світу 2013 та 2018 років, посівши 9 та 8 місце відповідно. До цього пробував свої сили в американському футболі та працював вишибалою в нічних клубах. Він може бути звіром на змаганнях, але його душа відразу м'якшає, коли він висловлює підтримку всім, хто страждає від раку молочної залози. Тому що його власна мама мала такий самий біль. Шосте місце Маркус Рул. Легенда німецького та світового бодибілдингу. Народився 22 лютого 1972 року, зріст 177 сантиметрів, вага 130 кілограмів. Ліпив своє тіло на протязі 4 десятиліть. Має вражаючий об'єм грудної клітини 147 сантиметрів та об'єм стегон 78 сантиметрів. Є володарем одних з найбільших плечей в історії бодибілдингу. Хоча на даний час Маркус і припинив свої виступи на змаганнях, але продовжує підтримувати своє величезне тіло, доводячи всім, що життєздатність має бути вічною. На п'ятому місці Арліндо де Соуза. Кажуть, що щасливчики можуть суттєво змінити форму свого тіла, але не всім це вдається зробити за допомогою тренувань. Арліндо народився в 1970 році. Після розпочатих тренувань не був задоволений розміром своїх біцепсів, тому вирішив робити ін'єкції олії, щоб збільшити їх. Після таких експериментів окружність його плеча становить 74 сантиметри, і він сам став схожий на якогось монстра. Згодом, наслухавшись страшних історій про смерть культуристів від гною в руках, де Соуза вирішив сходити до лікаря та перевіритись. Але місцеві медики від роботи з ним відмовилися, оскільки не захотіли брати на себе відповідальності. Тепер Арліндо каже жартома, якщо інфекція розвинеться і його руки почнуть лопатися, тільки тоді йому допоможуть. Четверте місце Брайан Шоу. Американці кажуть, що на світі немає людини сильнішої за нього. Народився 26 лютого 1982 року, штат Колорадо. Професійний американський стронг. Переможець турніру «Найсильніша людина світу» 2011, 13 та 15 років. Зріст 203 сантиметри, вага 200 кілограмів. Його вражаючі габарити пов'язані з його неймовірною програмою тренувань та, звичайно ж, великим апетитом. В Залежності від тяжкості тренувань він може споживати до 10 тисяч калорій на день. Третє місце – Саджад Гарібі, відомий як іранський Халк. Народився 19 грудня 1991 року, зріст 188 сантиметрів, вага 180 кілограмів. Став відомим, коли розпочав публікувати свої фотографії в своїх особистих облікових записах в Інстаграм. Влітку 2016 року привернув до себе ще більше уваги, коли заявив, що збирається служити в іранській армії. В серпні 2022 року вийшов в ринг проти казахського титана Алмата Джуманова. Але боксерський ринг – то не соціальні сеті. Іранський Халк з позором провалив цей бій, вже в першому раунді повиснувши на канатах. Ось найкращий коментар одного з болівальників після бою. Хтось заплатіть іранському Халку, щоб він більше ніколи не виходив на боксерський ринг. Друге місце – Роні Колеман, восьмиразовий володар титулу Містер Олімпія. Народився 13 травня 1964 року, Монро, Луїзіана, США. Вага 135-150 кг, зріст 180 см. Свого часу мав титул найкращої спини в світі. В 2009 році змушений був піти зі світу бодибілдингу, тому що всі роки екстремального підняття ваги вплинули на його здоров'я. 2011 рік була проведена операція по зміщенню хребців в області шиї. 2014 рік поперемінно замінили тазостегнові суглоби. 2015 рік – усунення поєднання хребців у хребті. 2017 рік – установка болтів в попереку. 2018 рік – ще одна складна операція, вона проводилася на хребті, але дістатися до потрібного місця виходило тільки через черевну порожнину. У пацієнта витягли практично всі внутрішні органи і вправили назад тільки після операції. Таким чином, відомого чемпіона буквально розібрали і зібрали по частинах. З 2021 року розпочав лікування стволовими клітинами, що значно покращило його загальний стан. Тим не менш, незважаючи на те, що сталося, Роні і зараз продовжує тренуватися. За його словами, спортивні навантаження є частиною його життя, тому без них він загине швидше, ніж від однієї з операцій. Перше місце – Шакіл Рашон О'Ніл, у минулому американський професіональний баскетболіст, також репер, актор і офіцер запасу поліції. Його перші і середні імена Шакіл Рашоун Означають арабською «маленький воїн». Народився 6 березня 1972 року Нью-Джерсі, США. Зріст 2 метри 16 сантиметрів, вага 150 кілограмів. Професійну кар'єру в баскетболі розпочав в 1992 році в клубі Орландо Мейджик, уклавши з клубом рекордний для новачка контракт на суму в 40 мільйонів доларів. В сезоні 92-93 років Шакіл О'Ніл отримав титул кращого новачка NBA. Серед спортивних досягнень найбільш помітними є звання олімпійського чемпіона 1996 року, чемпіона світу 94-го і чотириразове звання чемпіона NBA. Крім спортивної кар'єри, Шакіл О'Ніл також записав кілька реп-альбомів і знявся в десятках фільмів. Після завершення спортивної кар'єри вступив на службу до поліції. Переходьте в коментарі та прокоментуйте, хто з цих гігантів вразив вас найбільше. Також не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. На сьогодні все. Всім добра та спорту!